Цієї неділі запрацює табір «Я українець». Заїде 20 дівчаток і 40 хлопчиків. Вони повністю будуть жити в військових наметах, харчуватися з польової кухні, будуть всі повністю засоби для існування і для хорошого відпочинку дітей. В цьому році планується три зміни, вони будуть по 14 днів, в кожній зміні по 60 діточок. Нічого не буде змінюватися, 20 дівчаток і 40 хлопчиків. Це дітки з усієї області. Ми давали в Facebook рекламу, і дітки приїжджали з будь-яких куточків. Також тут будуть і дітки-атошники, також будуть дітки з багатодітних сімей, дітки-сироти. Сьогодні буде саме найважчий день, тому що в суботу вже дітки будуть заїжджати, і нам сьогодні потрібно ще встановити, у нас же три намети встановлені, ще чотири намети встановити, привезти польову кухню, повністю зробити інфраструктуру, щоб вже в суботу дітки приїхали і змогли розмістити свої речі. І в неділю буде офіційне відкриття. Мета табору «Я українець» – це, по-перше, здоровий спосіб життя. Дітки, які будуть знаходитися в цьому таборі, вони не будуть мати будь-яких гаджетів, тобто не телефонів, нічого. Вони будуть займатися військово-прикладним спортом, вони будуть мати можливість вивчати, як виживати в екстремальних умовах. Ми співпрацюємо з багатьма організаціями, такими як ДСНС, такими як патрульна поліція, які будуть приїжджати сюди і проводити з діточками навчання. Дітки будуть дуже задоволені, тому що в цьому році 20 діток з того року найперше подзвонили і сказали: «Ми дуже хочемо в цей табір». З того року батьки дуже були вдячні, коли дітки харчувались самі, дітки вже пранням займалися, дітки вже мали можливість допомагати батькам. Тому саме табір розрахований на те, щоб дітки після навчання в цьому таборі вже мали можливість повноцінно таке вже переходити в доросле життя.